Геть думи ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молодія літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, хочу жити, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгую, в темную нічку невидну ні стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.